Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір автомобіля на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там змоги приїхати на авторинок, не має часу шукати автомобіль самостійно, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля, проконсультуємо, як правильно це все зробити. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити на наших відео. Ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Hyundai i30. Так, 11 рік, 6990 вартість автомобіля, плюс комплект зимових коліс. Двигун 1,4 бензин, коробка механічна, контакти до власника є. Гарний колір. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, ціна 6400. Бачимо контакти. Шкода Фабія в універсалі. 10 рік, 1,4 бензин, є клімат-контроль, склопідйомники, автомобіль з Німеччини, пробіг 188 тисяч. Гарний стан, ціна 5950. Контакти бачимо.
П'ятий гольф в класному кольорі. Четвертий рік випуска, 1,6 бензин, 210 пробігу, механічна коробка, MPI простий двигун. Значить, що ми маємо? Ідеальний технічний стан, обслужений автомобіль, пишуть. Ціна 5999. Тут, якщо вдасться показати вам VIN-код, багато хто просить, покажу. І ось тут є контакти до власника автомобіля. На дисках, свіжо пригнаний. Так, трошки заглянемо по салону, є кондиціонер. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Scenic другого покоління. Звичайний коротенький, сьомий рік, 227 пробігу, ціна 5800. 1,5 дизель на 78 кВт. Механічна коробка. Тут бачимо контакти до власника. Так, тканинний салон з кондиціонером. Renault Megane в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, пригнаний з Німеччини, двигун 1,6 бензин. Пробіг 170 тисяч, вартість автомобіля 6700 доларів. Контакти ось тут. З клімат-контролем, на дисках. Така машинка. П'ятий гольфік. В кузові хетчбек. 2005 рік, 1,4 бензин, 240 пробігу, 4900 вартість автомобіля, тут контакти. Є парктроніки. Renault Megane другого покоління. 2005 рік, 1,6 бензин, 224 пробігу, є клімат-контроль. Ціна 4700 доларів. Не фарбований, пишуть. В гарному кольорі, мені особисто дуже подобається. Є протитуманки.
Шкода Фабія в універсалі. Так, по опису це 8 рік, 1,2. 1,2 бензин, мабуть, 180 пробігу, є підігрів сидіння, 4899 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Поруч покажу Фабію в хетчбеку. Так, є, до речі, люк в неї. Так, восьмий рік, 1,4 газ, бензин, автоматична коробка передач, вартість автомобіля 6500 доларів. Тут контакти. Покажу також VIN-код, якщо видно. Сонечко сьогодні трошки допомагає працювати в лапках. Так. Так, є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в універсалі. Шостий рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, ціна 6700. Бачимо контакти. Є парктроніки. Так, Fiat Alhambra. Четвертий рік, 2.0 газ бензин, 5450 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Практично їх вже немає на ринку. Дуже рідко трапляються. Можливо, хтось шукає, показує. Уточнюйте інформацію вже у власника. Фаркопчик є. Opel Astra H. Так, 2008 рік, 1,6 бензин, 225 пробігу, ціна 5750. Контакти бачимо. На дисках.
Так, четвертий гольфік в хетчбеку. 2003 рік, 264 пробігу, 1,9 дизель, автоматична коробка, ціна 5200. Контакти бачимо. Така машинка. Renault Scenic. 2008 рік, <clears throat> 233 пробігу, 1,5 дизель, не фарбований, ціна 5999. Контакти є, є тюфи німецькі, сервісна книга бачу. Машинка з клімат-контролем та фаркопом. Так, Renault Megane третього покоління в універсалі. 12 рік, 1,5 дизель, механіка, пробіг 162 тисячі, автомобіль Швейцарії, ціна 6999. Контакти є. Так, парктроніки. Renault Megane другого покоління в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин, 5100 вартість автомобіля, коробка механічна. Бачимо контакти, є панорамний дах. Взагалі в гарному кольорі, такому темно-сірому. Є протитуманки. Так, салон, правда, звичайний, але клімат-контроль є. Renault Scenic в звичайній базі. 1,6 бензин, це 2007 рік, з автоматичною коробкою передач, 207 пробігу, є клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, парктроніки також є. Значить, 5850 ціна, контакти бачимо. Заглянемо по салону. Opel Zafira B. 9 рік, 1,7 дизель, 180 пробігу, ціна 6700. Контакти є.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. 2006 рік, 1,6 бензин MPI, 240 пробігу, ціна 5900. Контакти 095 833 77 62. Бачимо, сервісна історія з кондиціонером. Шкода Октавія Тур в седані. 2005 рік, 1,6 бензин, 242 пробігу, механіка, ціна 5950, обслужена машинка. Бачимо контакти в рідній фарбі. Так, зараз заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія рестайлова в універсалі. Восьмий рік, 1,6 бензин MPI, 245 пробігу на механіці. Ціна 7200. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ой, Volkswagen Touran. Восьмий рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 241 тисяча пробігу, ціна 7400. Бачимо контакти. Шкода Октавія Тур в седані. Четвертий рік, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу, механіка, ціна 4700. B8 Passat в універсалі.
Так. 2004 рік, 2-літровий дизельний двигун. Так, шестиступенева коробка, пробіг 281 тисяча, вартість автомобіля 5050 доларів. Бачимо контакти. Хто шукає, телефонуйте. Форкоп є. Б6 Passat в універсалі. Так, 2006 рік, 1,6 бензин MPI, 218 пробігу, в хорошій комплектації, 75 кВт двигун, технічно в гарному стані пишуть. Контакти видно, ціна 5990. Зацікавив автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. З клімат-контролем. Opel Zafira B. Восьмий рік, 1,6 бензин, 85 кВт, в рідній фарбі з пробігом 175 тисяч. Комплектація Cosmo, ціна 6699. Контакти 066 836 05 50. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Так, 2008 рік, 1,6 бензин. Тут контакти до власника. Та покажете там, так? 5800, торг присутній, пробігу 235 тисяч. Механічна коробка передач. На дисках. Покажу по салону. Чистенький салон. Атмосферний двигун. Є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Пишуть, не фарбована. Це 2008 рік. Автомобіль з Німеччини. 1,6 бензин, 178 пробігу. Ціна 5950. Бачимо контакти. На дисках. Лінзована оптика.
Покажу по салону. Тканинний салон з форкопом. Kia Ceed. Автомобіль 10-го року випуску з двигуном 1,6 дизель, 260 пробігу, 6800 вартість автомобіля. І тут бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так. Салон тканинний. Коробка механічна. Volkswagen Touran. Так, це 2008 рік, 1,4 бензин, 103 кВт, 188 пробігу, пишуть оригінальний. В заводському окрасі, усі вікна в оригіналі. Є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкірне мультикермо. Так, передній та задній парктронік, є сервісна історія, фаркоп. Ціна 7700. Так, телефони фіксуємо. Бачимо сервісна документація. Оптика лінзована, до речі. Більше інформації уточнюйте. Так, Mazda 3. 1,6 бензин, 178 пробігу, це 2008 рік, ціна 5900. Контакти видно. В гарному кольорі. На дисках. Це в кузові хетчбек. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 10 рік, 1,8 бензин, 225 пробігу, є клімат-контроль, коробка механічна, 7350 вартість автомобіля і контакти бачимо. Така машинка. Заглянемо по салону. Підлокітник є. Так, кондиціонер бачу.
Парктроніків немає. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик у нас сьомий рік, 1,6 бензин, бензиновий двигун MPI. Значить, 222 тисячі пробігу, коробка механічна. Вартість автомобіля 6250, і ось тут видно контакти до власника. Так, салон тканинний, кондиціонер, клімата немає. Але є фаркопчик, можливо, комусь цікаво. Toyota Verso. Рідко зустрічається. Це 2008 рік, 2,2 дизель, пробіг 252 тисячі кілометрів, є клімат-контроль, механічна коробка передач, склопідйомники, ціна 7750. Бачимо контакти до власника для отримання інформації на дисочках, вже на реєстрації. Передні парктроніки бачу є. Тканинний салон, парктроніки та форкоп присутні. Так, два четверті гольфики свіжопригнані. По першому варіанту це синій колір. 2001 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка, є клімат-контроль, склопідйомники. Ціна 4750. Бачимо контакти. Такий синій металік, гарний колір. Автоматична коробка радує. <clears throat> Так, наступний варіант в сірому кольорі. 2003 рік, 1,6 бензин, 259 пробігу. Також автоматична коробка, є клімат-контроль та склопідйомники. 5250, контакти є. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в універсалі. Сьомий рік, 1,9 дизель, 312 пробігу, механічна коробка. Тут бачимо контакти. 6300 доларів.
Так, салон комбінований, шкіра алькантара, клімат-контроль. В гарній комплектації з парктроніками на дисках.